Привіт всім! І з вами знову Володя і Саша, і це наш третій туторіал, і в ньому ми вам покажемо декоративні речі для дому.
Е, Перша моя річ буде це лямпочка. Вона складається з отаких стовпчиків, вогонь. Можна зробити отак. Деякі люди роблять отако собі. Е, так. Другий декоративний е, ну, фішка це буде наш кінотеатр домашній. Для того нам потрібно е, ці блоки, половинчасті блоки, е, кнопка і для інтересу картина. Е, так, починаємо. Робимо отаку фішку. Отаку. Далі. Розкладаємо отако. У нас виходить маленький телевізор. І для зручності можна зробити щось ніби колону. Отако. І все там для зручності деякі, ну, підбираю собі, коротше, картину, щоб було там інтересніше. Коротше, нехай буде така. Ну, припустимо, нехай буде така.
Зараз підберу. Почекай, забери ту картинку. Ой. Можна ось таку картинку підібрати. Саш, зроби день за той час. <laughs> Ой, щось не підбирається. О, ось таку можна. Якраз ось таку. О. І то ніби таке, як... Ой. Можна тут теж поставити картину. І домашній кінотеатр зроблено. А то що?
Ще можна зробити такий телевізор. Щось ніби для кухні. Він робить тако.
Вау!
Прикопуємо е, дві ямки на два блока, ставимо красні факели і на них е, поршні. Далі ставимо, ну що там ви хочете, блок і робимо собі картину. Ну от такий телевізор.
Ем, я зараз вам покажу, як зробити таке, такий віддихальний центр, можна сказати. Розтополяю. Вау, картина стоїть. Так от треба, ну, можна взяти, що хоче, я собі візьму алмазні блоки. Треба дві, е, три таких електричних рейок і ще дві кнопки. Ну, якщо одну кнопку, тобто. Ставимо тут рейки. Ставимо тут ще два кубика. Ставимо сюди і зразу забираємо і... Ой, вибачте. Неполадки вийшли.
О, все добре.
Ну,
Ось такого має бути. Отак воно зваляється, ось цей кубик не можна валяти.
ну,
Ось цей нижній можна, а ось, ось цей ні. Ось так от має бути. Потім ставимо кнопку, нажимаємо і загоряємо. Я тепер вам покажу, як зробити акваріум. Можна зробити ось, є два види акваріуму. Можна зробити так, як само, як телевізор мій брат показував. Лід. Потім він розтане воду. Вибачте, перше взяти рибу. Ну, я не знаю, може воно потім там і зникне. Саша, не забирай. Іде. Ось так рибу накидати сюди. Потім поставити лід. Взяти таблички і поставити навкруги.
я не буду.
А, я майже всю рибу забрав, мама. Ось так можна. Ще можна простий зробити. Ось так от. Сюди викинути рибу. Взяти лід. Або воду запустити, хто не має льоду. Взяти табличку, тут поставити. Ну тут не обов'язково, тут. І тут, якщо ви боїтеся, що лід розтане, можете замість того, що тут ось таке скло поставити. Два. Поставлю скло і зробимо з таку фішку краще з водою. Нам потрібні тільки дві, два відра води. Ще зараз мій брат покаже, як зробити столика. І тут плаває риба. Давай показуй.
Так, я вам зараз покажу, як зробити столик. Так, можна зробити столик. Зараз покажу, чекайте. М, Все. Можна зробити столик ось такий. Ну, це простенький такий столик. Можна ще зробити ось такий є. Зараз покажу, чекайте. Так само я вам покажу, як зробити е, телевізор, але можна зробити такий столик. Ну і зверху там поставити, там що ви хочете. Ну, припустимо, я поставлю торт. От, я вже поставив.
Ватикан! Халява, браття, гуляємо.
Угу. Е, ще можна зробити ось таку штуку. Так, для того нам потрібно сходи, верстак і табличку. Ставимо верстак, ставимо стекло, сходи і робимо собі таку штуку.
О, працюємо стіл, працюємо, браття, гуляємо. Що
Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Ну і пока!
Пока, з вами були Саша і Володя. Це у нас був третій туторіал. До побачення.